Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Прорив оборони ворога на Курщині, розгром колони піхоти у районі Бродино став справжнім шоком навіть для кремлівських структур. Наші сили знищили всю колону, що рухалася в бік Бродино. Це була велика піхотна група, оцінюється 3-4 роти, тобто бойовий батальйон у повному складі. Понад половину особового складу була знищена. Колона складалася щонайменше з 18 Уралів та КАМАЗів, кожний гружений піхотинцями та обладнанням. Приблизно по взводу на машину. Під час атаки вибухові викиди, осколкові поранення, протитанкові ракети не залишили нікого без ушкоджень. За свідченнями самих росіян, втрати особового складу та техніки настільки великі, що вони називають цей удар одним із найкривавіших за увесь час цієї війни. Удар по колоні був злагодженим. Інформатором виступили вагнерівці, які вказали координати руху. Керівництво ударом забезпечували безпілотники, саме вони визначили найбільш щільні формування і сконцентрували на них вогонь. ЗСУ, а також підрозділи російської ДОС аналогічної структури РДК залучилися до вогневої підтримки. Це поєднання навичок і технічної переваги стало вирішальним. Втрати важкі, за попередніми оцінками було ліквідовано щонайменше половину особового складу батальйону, трохи більше 100-150 людей, враховуючи стандартну чисельність. Решта отримала поранення різного ступеня тяжкості, багато з них у критичному стані через множинні вибухові травми. Техніка понесла серйозні ушкодження, мінімум 2/3 автомобілів повністю виведені з ладу. Останні повідомлення вказують на нову тенденцію. Крім активної участі ЗСУ і союзних формувань, до знищення російських колон долучаються й інші російські підрозділи. Ті, що формально не підпорядковуються Кремлю, це окремі елітні групи, які мають свої лінії комунікації, доступи до даних і можливості коригування ударів. За деякими даними, це війна між Патрушевим і Путіним, між силовими кланами, де кожен бореться за контроль над ресурсами мобілізації та державною підтримкою. Нинішній інцидент – не випадковість, а сигнал стратегічної зміни. Якщо раніше такі удари координували лише ззовні, то тепер відбувається внутрішня боротьба. Удар по піхоті ФСБ чи формувань, що їм підпорядковуються, це не просто тактика, а елемент глибинної конфронтації. Основні втрати: півбатальйону піхоти знищено, більше сотні поранених, десятки машин знищено або ушкоджено настільки, що вони втрачають бойовий ресурс, психологічний удар не менший. Командири, які втратили свої роти, вже не можуть гарантувати безпеку підлеглих. Родини опинилися в паніці, у Кремлі присутня загроза невдоволення серед елітних формувань. Коли одна частина армії атакує іншу, це сигнал катастрофічної внутрішньої кризи. Аналіз розгром цієї колони свідчить про те, що війна вийшла за межі фронту. Це конфлікт, у якому беруть участь пов'язані силові групи. Варіантом навіть називають внутрішнє змащення кланів Патрушев проти Путіна за контроль над мобілізаційним потенціалом. Використання дронів і колаборація з ЗСУ та РДК мають ознаки широкої коаліції проти централізованої диктатури. Знищення цієї колони не лише тактичне Тактична перемога – це ідеологічний виклик системі, втрата бойової ефективності підрозділів, роздор політичних кланів, бойова координація між ворожими групами. Усе це вже не просто війна. Це початок внутрішнього розколу. Наступні події покажуть, чи буде Кремль здатний укріпити вертикаль влади, чи остаточно втрачені третини мобілізаційного ресурсу. Паралельно з цим таємна зустріч Залужний, британці та переговірники Трампа. Україні пропонують наступне, нібито це вже підписано та пролонговано, і саме на це будуть бити американці завтра перед росіянами. Три сценарії розгортання британських військ в Україні. The Telegraph. Перший: британські війська створюють пункти вздовж буферної зони, які патрулюватимуть винищувачі та ударні вертольоти. У тилу сили швидкого реагування, бронетехніка третього ешелону готова відобразити можливий наступ. Другий: Захід формує оборонний кордон навколо Києва, що дозволить ЗСУ зосередитись на стримуванні російських військ. Малоймовірно, британські інструктори проводять навчання на заході України, а ППО з Польщі забезпечують їхній захист. Формування миротворчого контингенту найімовірніше займуться Британія та Франція. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.